Слава Ісусу Христу! Любі друзі, сердечно вітаю вас в цей другий тиждень Адвенту. Вже незабаром, двадцять п'ятого грудня, ми будемо святкувати Різдво, а зараз до цієї події ми з вами приготовляємося. Тільки знаєте що? Плани змінилися, Різдво сьогодні. Як вам така інформація? Е, зачекай, ми не готові. Ми ще не вивчили колядки, ми ще не посповідалися навіть, не пробачили і не перепросили о, у людей, яким дещо завинили. Як ми будемо святкувати Різдво? А уявіть собі, як <laughs> Різдво святкували пастухи, яким з'явилися ангели і сказали, що ось народився Месія. Це ми зараз з вами у-, установили святкування двадцять п'ятого грудня і так щороку святкуємо. Коли ж прийшов Месія на цей світ, Христос народився, люди, ну, не сильно <laughs> прям очікували дати народження. З'явилися ангели, сказали, ось народився, і пастухи пішли. Як, як були, так і пішли. Тому що чекання на прихід Месії в єврейській традиції, воно таке загальне було. Ніхто не знав, коли він народиться, всі знали, що народиться, тому треба, ну, просто <laughs> бути завжди готовим до приходу Месії. І це про нас. Це приготування до Різдва Христового не має бути приготуванням до лише однієї дати. Ми готуємося до зустрічі з особою. І це приготування має носити постійний характер. Не тільки характер Адвенту, не тільки, знаєте, характер очікування до двадцять п'ятого грудня. Ні. Після двадцять п'ятого грудня Бог не зникає з нашого життя. Хочу історію одну розповісти. Мені засвідчив один священник. Покликали його якось до лікарні, і там чоловік був в важкому стані, він був без свідомості, і священник над ним молився, уділив таїнство єлеопомазання. Після того чоловік почав приходити до себе, почав виздоровлювати і в кінці кінців вийшов з лікарні. Після того, як вийшов з лікарні, з ним зустрівся знову священик і е, казав йому прийти до сповіді. Слухай, ну, Господь дав тобі можливість, а ти зцілився, він дав тобі можливість, щоб ти міг підійти до таїнства покаяння, щоб міг причаститися тіла і крові Ісуса Христа. Тільки цей чоловік щось відкладав, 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 а незабаром загинув в аварії. Цікаво, Господь дає нам час. Дає нам час на покаяння і готовність до Різдва – це те, що має бути зараз. Тому що день, який у нас є, це сьогодні. двадцять п'ятого грудня це буде пізніше. Сьогодні у нас наш день. І сьогодні ми вже маємо бути готові. Любі друзі, нехай ось цей час приготування Дасть нам усвідомлення того, що сьогодні ми маємо з Богом зустрітися. І все у нас обов'язково буде добре. З Богом. Па.